Добрий день, малята! Сьогодні на художній літературі пропоную поринути у чарівний світ казки Василя Сухомлинського. Про кого буде казка? Відгадайте загадку. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються синички. Я вас ознайомлю з казкою «Як синичка будить мене». Дітки, розташовуйтеся зручно і слухайте уважно. Щойно посвітлішає за вікном, прилітає маленька жовтогруда пташка. То синичка. Шапочка в неї чорно-оксамитова, щічки біляві. На зеленкувато-сірих крильцях кожна пір'їнка ніби пензликом намальована. Синичка стукає гострим дзьобиком у заплакану шибку. Заглядає агатовим оченятком у кімнату. Розвиднюється. Я піднімаюся з ліжка, виношу шматочок несоленого сала. Синичка дзьобає сало, співає тінь-пінь. Це вона говорить: дякую, завтра вранці я знову прилечу. Дітки, про кого розповідається у казці? Про синичку. Які слова були незрозумілі? Зараз я вам поясню. Щойно посвітлішає за вікном. Що таке щойно? Щойно – це зовсім недавно, тільки що. То синичка, шапочка в неї чорно-оксамитова. Дітки, оксамит – це тканина з густим коротким ворсом. Тобто чорно-оксамитова шапочка – це чорне коротеньке пір'ячко на голівці. Синичка стукає гострим дзьобиком у заплакану шибку. Заплакана шибка – це значить мокра.
Шибка – це скло в рамі вікна. Заглядає агатовим оченятком у кімнату. Агатовий – це значить чорний. Тобто заглядає синичка чорним оченятком у кімнату. Малята, перегляньте і прослухайте казку ще раз. А потім ми поговоримо за її змістом. Дітки, сподіваюся, казка вам сподобалась. А чи запам'ятали ви, як вона називається? Як синичка будить мене. А хто написав цю казку? Її автор Василь Сухомлинський. Хто прилітав до вікна? Чим хлопчик пригостив пташку? Що співала синичка? Молодці! Дякую за співпрацю і старання. Малята, казка, «Як синичка будить мене», вчить нас не залишатися байдужими до птахів узимку, підгодовувати їх, майструвати і розвішувати годівниці. Давайте і ми будемо допомагати пташкам пережити зиму і не загинути. Пропоную вам разом з батьками розвісити годівниці і підгодовувати пташок. Допоможемо птахам взимку, а вони віддячать нам влітку.